Курськ знову спіткала безсоння. Атака дронів заважала спати вночі, а вранці забрала у курчан можливість спокійно зробити побутові справи, адже без електроенергії залишилися 67 населених пунктів. Російські джерела стверджують, під ударом опинилися дві російські електропідстанції. Центральна міста Суджа – це 12 кілометрів від російсько-українського кордону, та електропідстанція селища Глушкова – це 6 кілометрів від держкордону. Все це результати нехтування росіянами доволі чітких і зрозумілих попереджень. Атаки на українську критичну інфраструктуру спровокують дзеркальну відповідь. Росія не очікувала, що війна колись перекинеться і на її територію, тож готуватися до ймовірних ударів доводиться поспіхом. Так, днями, до прикладу, влада кількох російських міст, включно з Москвою та Санкт-Петербургом, виклала у відкритий доступ адреси режимних об'єктів, які не можна відключати від електрики. Як зазначають автори, у списку є перелік усіх військових частин та установ Міноборони, що розташовані у Москві. Вони запевняють, що так можна дізнатися, де в Москві живуть співробітники найтаємніших відомств. Вчинок може здатися доволі безглуздим, бо всі ці дані у вільному доступі, в тому числі і для українців. Втім, це якраз для росіян не секрет. Кажуть, вони впевнені, що всі ці відкриті дані давно відомі українським військовим. А от мирним жителям у Росії вони допоможуть краще оцінювати ризики. Тобто всім, хто живе поблизу, підготуватись або до безсонних ночей, або до закупки свічок, газових балонів та продуктів тривалого зберігання.